Вітаю вас на каналі Місячна Країна. Листопад та початок грудня – це час висівати квіти під зиму, щоб навесні вони розквітли рано та дружньо. Багато однорічних квітів чудово переносять зимові умови, що дозволяє отримати раннє та рясне цвітіння. Під зиму можна висівати календулу, космею, лаванду, флокси, айстри, ешольцію, волошки, матіолу, турецьку гвоздику та люпин, а ще дельфініум та рудбекію. А коли їх краще сіяти за місячним календарем, я зараз розповім та дам найкращі дати у листопаді та на початку грудня, тож записуйте. шосте листопада, спадаючий місяць у тільці, дуже родючий знак, можна сіяти квіти. Ці рослини добре перенесуть перепади температур і мають підвищену зимостійкість. Крім того, знак тільця дає квітам гарне, тривале та дуже красиве цвітіння. дев'яте та десяте листопада, спадаючий місяць у раці, найродючіший, найпродуктивніший знак зодіаку, можна виконувати посів декоративно-квітучих рослин. тринадцяте, чотирнадцяте та перша половина п'ятнадцятого листопада, спадаючий місяць у Діві. У цей знак можна сіяти однорічні квіти. При посіві у Діві виходять прекрасні і дуже запашні квіти. Друга половина п'ятнадцятого листопада, шістнадцяте та сімнадцяте листопада, спадаючий місяць у Терезах. Гарний знак, родючий та вологий. Можна сіяти як однорічні, так і багаторічні квіти. Знак дає їм красу та аромат, а ще стійкість до шкідників та хвороб. вісімнадцяте-дев'ятнадцяте листопада, спадаючий місяць у Скорпіоні. Родючий знак. При посіві під цим знаком рослини швидко сходять, розвивають міцне стебло, потужну кореневу систему, квіти будуть гарні, розквітнуть килимом, дадуть багато насіння високої якості. А ще ці рослини досить витривалі та стійкі проти хвороб. двадцять перше та двадцять друге листопада, зростаючий місяць у Стрільці. Це сприятливий знак для посіву квітів. Вони швидше зацвітуть та дуже дружньо. двадцять третє, двадцять четверте та перша половина двадцять п'ятого листопада, зростаючий місяць у Козерозі, родючий знак. Квіти, посіяні у ці дні, сходять повільно, але квітнуть дуже дружньо, мають потужну кореневу систему, набувають витривалості, стійкості до пошкоджень, хвороб, перепадів температур, посухи та морозів.
Багаторічні та однорічні квіткові рослини мають міцне стебло і невеличкі, але красивої форми та дуже запашні квіти. двадцять восьме та двадцять дев'яте листопада зростаючий місяць у рибах, родючий та продуктивний знак, який надає квітам яскравість та величину. Особливо підходять знак риб для вирощування рослин з великими та яскравими квітками. І ще дати на початку грудня, друге та третє грудня зростаючий місяць у тільці, родючий знак і можна посіяти квіти під зиму. Ці рослини добре перенесуть перепади температур і мають підвищену зимостійкість. Знак тільця дає рослинам тривале та красиве цвітіння. Тож таки найкращі дати для посіву квітів під зиму.